Е, стосовно от прям змін на фронті – ні. Стосовно змін по обстрілам – ні.
Ну, э, как вот есть один план, а есть еще план, да, то есть, э, значит, будет другой путь. Не этот, а другой, в таком плане. Кремлю нужны жертвы среди собственного народа.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс, і з вами я, Льона Захарченко. Відповідатимуть на ваші запитання херсонський знатник Яр Линський, а також таролог Олена Бюн. Вітаю вас, Яре. Сьогодні перше питання для вас, і надзвичайно багато питань від наших глядачів стосуються безпосередньо виборів С Ш А, а саме як вони вплинуть на ситуацію в країні, що зміниться для України після виборів в С Ш А.
Мені здається, ми дуже причепилися до тих виборів. От можна назвати це переломним моментом, можна, в принципі, але це невеликий переломний момент, після якого там все зміниться. От прям, ну от, щоб цей. Тобто війна в своєму розумінні не закінчиться там шостого листопада, і то, якщо їх там не перенесуть ті вибори, що теж немало ймовірно. Е, стосовно от прям змін на фронті – ні. Стосовно змін по обстрілам – ні. Воно якось якісь політичні такі великі, якісь дуже, от типу вершина айсбергу там зміниться, наприклад, да? А от те, що під водою, воно залишиться приблизно як є.
Також надзвичайно багато зараз розмов, які стосуються плану миру. Відомо про те, що деякі корективи вже внесено. Також є розмови про те, що план доведеться змінити ще більше. Давай все ж поговоримо про те, яким буде фінальний план миру та на які умови все ж доведеться піти Україні.
Ну, я чесно скажу, ми налаштовані на повне його, на повне його виконання. І тут, в принципі, дуже хороші на це карти. От саме от тенденції на те, щоб це стало правдою, да? От щоб цей план був виконаний. Чогось конкретного позбавитись не бачу. Буде, будуть ще видозмінюватись ті пункти, які, які там внесли в цей план. Бо чогось конкретного, так, щоб прям Ну, мені здається, що це саме по вступу от в ці е, альянси, там, НАТО, Євросоюз, вони або будуть затягнуті, або знову будуть знаходити якісь м, там недоліки, да, які там не дозволять ще вступити. От мені здається, по вступу саме, по зброї, е, якісь моменти не будуть, не буде там дозволено теж одразу це все зробити. Воно якось, тут саме по строках цей план, він не дуже дієвий, що, наприклад, те, що треба швидше зробити, буде, буде робитися довше. І чому він, чому я ще казав, коли ми не знали плани, ми казали, що він якийсь от, от такий, да? Що, по-перше, він не такий от і сенсаційний, да, як хотілося би. Ну, напевно, я так я кажу, от як по відчуттям, да, от як я бачив. І там що йому там тринадцять сторінок чи щось таке. І по, те, по тому, що деякі пункти реально важко швидко виконати. Знаючи наших партнерів, дуже важко швидко е, щось зробити. Тому я думаю, що він, в принципі, у нього є шанси на життя цього плану, на виконання його, але це буде не так от швидко і не в повному обсязі, от саме в окремих пунктах щось, якісь там підпункти, умовно кажучи. Ну, я думаю, зрозумів, да? Зрозуміло пояснив, що я маю на увазі. Ну, от.
Раніше неодноразово говорили про ймовірність перемоги України в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому і запитання для тебе таке, чи можлива перемога у двадцять п'ятому році і за яких саме умов вона можлива?
Ну, знову ж таки, не по цьому плану, не по цьому плану. Там будуть, там його, цей план, він, от те, що в кінці залишиться від того плану, і те, що він має зараз, це лише там двадцять відсотків. Тобто він буде доповнюватись, він буде змінюватись. От те, що нам показали, те, що, напевно, є насправді зараз цим планом, це от двадцять відсотків від того, що от треба зробити насправді, і що буде зроблено. Але от що привів до перемоги, ну я ж кажу, що, ну, не знаю, це от мені чесно, от ти пишеш книгу, да, наприклад, і ти от скелет цієї книги там спочатку розкидав сюжет. Оце мені от більше цей план зараз на це схоже, ніж на вже результат книгу, там, да, і там тираж, там, не знаю, як пояснити. Тобто це ще не повний нібито план. Він повинен бути доповнений. Там не вистачає дуже багато деталей ніби.
Я дуже дякую тобі, Яре, і зараз запитання для Олени Бюн. Пані Олено, надзвичайно багато зараз розмов про наступ на Запоріжжя і тривалий час говорять про те, що Росія готує масштабний наступ. Чи буде він зрештою і що чекає на запорізький напрямок найближчим часом?
Вот у них все равно, смотрите, у них все равно приоритетом у меня эта карта Донецкого направления. И причем здесь такая карта, что это кому-то, вот уже сколько раз я говорю, кому-то, смотрите, какая карта тут первая, кому-то вот позарез нужна эта территория, вот просто это э, то, что касается туда, ветер дует на запад по этой карте у меня. Э, Тут больше, знаете, как отвлекающий маневр. Все равно вот, видите, отвлекающий маневр, но это ужесточение обстрелов на этом направлении. М. Смотрите, какие-то действия они предпринимать активные будут, да. Э, Даже где-то у них может быть какое-то продвижение, но все равно это, м, мы это остановим. Но это акцент э, э, перекинуть сюда силы, украинские вооруженные силы сюд- сюда. С- Ну, как бы убрать, э, я так понимаю, э, с двух э, направлений, которые Кремлю. Одно направление — это э, Курское направление, потому что там уже, ну, гвалт, да, в Кремле за этот, за Курскую область, и снять с Донецкого направления. Ну, то есть попытки какие-то будут, да.
Також досить неоднозначна ситуація на Курському напрямку. Знаємо, що у ворога є підсилення на цьому напрямку. Якою ж, зрештою, буде ситуація тут?
Как м, щас, северные, как солдаты Северной Кореи повлияют на ситуацию в Курской области, как повлияют на ситуацию? М. Ну, смотрите, особо они не повлияют. Понятно, я уже говорила об этом, что, ну, любой солдат, э, он стреляет, да, ну, естественно, идет опасность. Но чтобы, как они рассчитывают, что это может переломить ход событий, нет, это не может переломить ход событий. Да, как вариант, где-то это изменение планов действий украинских вооруженных сил на этой территории. Но э, как вот есть один план, а есть еще план, да, то есть, э, значит, будет другой путь. Не этот, а другой, в таком плане. Ну, я не вижу, чтобы оно прямо как-то повлияло.
Також нещодавно ще читала про те, що Захід планує розробляти лазерну зброю, яка буде протидіяти ворожим дронам. Чи буде в Україні ця лазерна зброя і чи буде вона зупиняти дрони Р Ф?
Ну да. Э, давайте так. Э, над этим ведутся работы. У нас тоже над этим ведутся работы. Но это как? Это, это успешный путь. Ну, путь к успеху. Понимаете как? Вот в чем здесь парадокс, э, всей вот этой вот э, войны. То есть, получается, с нашей стороны мы разрабатываем что-то новое, Запад разрабатывает что-то новое. То есть это тестируется, к сожалению, у нас. Но это не секрет, мы уже об этом говорили. То же самое делает та сторона. Китай что-то изобретает втихаря. Ну, я понимаю, какая мощная фигура там. Ка- На картах не написано, конечно, что это Китай, но мы можем э, предположить, что это Китай, потому что э, для россиян это как бы псевдопартнер. Оно так и есть. Э, Кремля э, тоже что-то разрабатывает. И вот тоже они что-то будут у- испытывать и усовершенствовать, к сожалению, к огромному.
Загалом, якою є зараз ситуація на Росії, що відбувається там та що чекає на ворога найближчим часом?
Что давайте, что будет происходить в России в ближайшее время? Будет происходить в России в ближайшее время? Ну, я надеюсь, что вла- э, что-то у них с властью будет. Э, Очень надеюсь, что этот э, бесконечный транзит власти подойдет к концу, и это что-то изменится. Ну, все равно висит, э, тоже у них висит по времени, оно давненько уже висит. Э, Что-то э, создать, э, ну, обвинить украинские вооруженные силы в этом, создать какие-то беспрецедентные действия с большими жертвами, при этом обвинить украинские вооруженные силы в этом. То есть тут опять же, тут и Курская атомная станция, и что-то с водой. Но опять же, да, э, вернемся к тому, что белгородские дамбы там какие-то они заминировали, возможно, еще что-то они заминировали. То есть э, здесь, здесь. Это не касается именно Курской области. Это касается еще каких-то других э, территорий, регионов России. То есть что-то будет происходить. Ну, м, и довольно-таки же- жертвами, жертвы им нужны. Кремлю нужны жертвы среди собственного народа.
Також питання від наших глядачів. Буквально там тиждень тому з'явилася інформація про те, що польоти відновить літаки нової пошти в Україні. Давайте все ж подивимося, чи будуть відновлені ці польоти і чи взагалі буде відновлено авіасполучення, пасажирське авіасполучення в Україні і про які терміни йдеться.
Но они будут летать, у меня позже. Сейчас идет опасность. Ну, с- понятно, что сейчас опасность. Это м, с- э, две тысячи двадцать пятый год, да.
Я дуже вдячна вам, пані Олено. А зараз також хочу звернутися до вас, любі наші глядачі, нагадати про те, що зараз усі наші випуски виходять саме на цьому каналі, тому якщо ви ще не є підписником, підпишіться, будемо дуже раді, що ви разом з нами. Також будемо чекати на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Нам надзвичайно приємно бачити їх. Ну і найголовніше, що хочеться побажати кожному з вас, це все ж таки мирного, тихого дня. Бережіть себе. До побачення.